Ці відео були взяті з матеріалів, знятих Алексом Крейлем, моїм другом ще з коледжу. У дві тисячі шостому році Алекс почав знімати свій фільм під назвою «Мармурові шершні». Протягом трьох місяців зйомок команда скиглила про зростаючий стрес та дратівливість. Майже в самому кінці зйомок Алекс згорнув всю цю роботу та припинив зйомки. Він мені сказав, що місце зйомок стало нестерпним для роботи. Я запитав його, що він збирається робити з цими касетами. Спалити їх. Я теж вчусь знімати відео, тому мені було б дуже прикро, коли б їх спалили. Тому Алекс згодився віддати їх мені. Умовою було те, що я ніколи не буду про них згадувати в його присутності. Після тих подій Алекс перейшов до іншої школи, і з тих пір я його не бачив. Тоді в мене не було часу на те, щоб дивитися ці касети, і я про них геть забув. Декілька днів тому я знайшов їх в кутку своєї комори. І от, після трьох років, як Алекс перейшов до нової школи і ми з ним не бачились, я вирішив подивитися ці касети. Літо дві тисячі шостого року – це єдина дата зйомок, яка є на касетах, більш точних дат немає. Якщо знайду щось цікаве на них, то завантажу це сюди.